ІМЕННИК – це та частина мови, яка відповідає на питання хто, що. В українській мові іменник буває жіночого роду, чоловічого роду, середнього роду. Буває в однині і в множині. І так само відмінюється по відмінках: називний, родовий, давальний, який там ще є, орудний, місцевий, кличний. <laughs> Треба буде повторити відмінки. В італійській мові іменник — це NOME. І відповідає chi oppure che cosa. Chi – це хто, che cosa – що. Далі, про роди. Бувають в італійській мові тільки жіночий і чоловічий рід. Середнього немає. Як зрозуміти, не завжди воно так само, як в українській мові, наприклад, орел, то аквіла буде вона. В нас орел – це він чоловічого роду, в італійській – вона. Тому, щоб зрозуміти, чи це є жіночий чи чоловічий рід, нам допомагає закінчення або артикль. І так само про множину допомагає нам закінчення. Наприклад, то, що закінчується на О, зазвичай, бувають, звичайно, винятки, але зазвичай це чоловічого роду. Наприклад, хлопець – ragazzo, дівчина – ragazza. Множина буде і ragazzi. Ось.
Наталя, що ти би хотіла додати?
Ragazzo, ragazzi, ragazzo.
Добре, машина, що буде?
Macchina.
А, то який рід?
Жіночий.
Небо?
Cielo.
Cielo, о, чоловічий?
Чоловічий.
Ніби все просто.